Слава Ісусу Христу! Господь повний милості до нас, і ми знову маємо можливість бути в Його домі, слухати чудовий спів, приймати і в ньому участь, слухати і Слово Боже. І я б сьогодні хотів би поговорити на таку тему, як «Виправ своє серце і отримай благословіння». І за основу я візьму текст з Матвія 13 розділу, з 1 по 23 вірш. Але перед цим хочу так задати запитання, точніше, не запитання, а сказати, що сьогодні для віруючих людей, для них одне із таких завдань на цій землі є розповсюдження Слова Божого. Не тільки почути, увірувати, виконати, але й понести далі для того, щоб ще більше людей прийшло до Господа. Але, як ми знаємо, люди не всі, точніше, люди по-різному реагують на Слово Боже, і коли їм доводиться його чути. І ось в цьому розділі, який я зараз почну читати, записано декілька притч, а точніше 8 їх, де Христос представляє нам Царство Боже, відкриває методи розповсюдження, точніше, по-іншому сіяння Євангельського царства в цьому світі, його ріст та прогрес цього Слова Божого та царства. І ось зачитаємо 13 розділ, почнемо з 3 вірша. «І навчав їх багато притчами, кажучи, ось вийшов сіяч сіяти, і коли він сіяв, одні зерна впали край дороги, і налетіли птахи, і повидзьобували їх. Інші ж упали на ґрунт кам'янистий, де небагато було землі, і скоро посходили, бо земля була неглибока. Коли ж зійшло сонце, зів'яли і, не маючи коріння, всохли. Інші ж упали між терен, і виріс терен, і заглушив їх. Інші ж упали на добру землю і принесли плід, одні в 100 крат, другі в 60, інші ж в 30. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. І підійшли учні і запитали його: чому ти говориш до них притчами? Тоді він відповів їм: тому що вам дано знати таємниці Царства Небесного, їм же не дано. Бо хто має, тому дається і примножиться, а хто не має, того відніметься і те, що має. Тому говорю їм притчами, бо вони, дивлячись, не бачать, і слухаючи, не чують і не розуміють. І збувається над ними пророцтво Ісаї, яке говорить: слухом почуєте, та не зрозумієте, очима дивитись будете, та не побачите. Бо затверділо серце народу цього, і вони вухами туго чують, і очі свої заплющили, щоб не побачити очима, і не почути вухами, і не зрозуміти серцем, і не повернутись, щоб я зцілив їх. Ваші ж очі блаженні, тому що бачать, і вуха ваші, тому що чують. Бо істинно кажу вам, що багато пророків і праведників бажали бачити те, що ви бачите, і не бачили, та чути те, що ви чуєте, і не чули. Ви ж послухайте значення притчі про сіяча. До кожного, хто слухає слово про царство і не розуміє, приходить лукавий і викрадає посіяне в серці його. Ось кого означає посіяне при дорозі. А посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто чує слово і негайно з радістю приймає його, але не має кореня в собі і є непостійний. Коли ж приходить скорбота та гоніння за слово, відразу спокушується. А посіяне в тернах – це той, хто слухає слово та клопоти світу цього і омана багатства заглушають слово, і воно залишається безплідним. Посіяне ж на добрій землі – це той, хто слухає слово і розуміє, і приносить плід в 100 крат, інший в 60, а інший в 30. До цього місця. І ось першу притчу Христос говорить народу і показує, які великі перешкоди заважають людям отримати від слухання Слова Божого і як багато вони не досягають своєї цілі по причині людської безрозсудності.
Тому не всі приймають це зерно у вигляді Слова Божого в своєму житті. І Ісус Христос порівнює людське серце, саме людське серце з ґрунтом, який може бути або родючим, або неродючим. Безпосередньо Він посилається на дві категорії людей, з якими Він мав справу. Одні були неосвічені з власної вини, таких Христос повчав притчами. Коли учні запитали, чому ти говориш до них притчами, то їм було це просто запитати. Їм було відкрите Слово Боже, вони його розуміли, вони бачили. А на жаль, для всіх остальних людей воно було закрите ще. І, як написано <clears throat> в 13 вірші, тому говорю їм притчами, бо вони, дивлячись, не бачать і слухаючи, не чують і не розуміють. Вони заплющили свої очі від ясного світла Слова Божого, від простої проповіді Христа, і тому були залишені у темряві, не бачучи всьої тої слави Христа. І, знаєте, бачучи перед собою Ісуса, вони не бачили Його слави, вони не бачили різниці, точніше, не хотіли бачити різниці між Ним та іншими людьми. Стававши свідками Його чудес і слухаючи Його проповідь, вони, знаєте, дивились без інтереса, без надання якоїсь важливості цьому слову, нічого не розуміючи. І я думаю, були люди, як в той час, так і зараз, для яких це не було просто якимись словами. Вони придавали цьому значення, вони намагались поринуть в Слово Боже, в те, що Христос тоді їм розповідав. Вони йшли за Ним будь-куди, аби навчитись від Нього. Але були й ті, хто по своїй безрозсудності, яких очі вони були закриті, вуха також були закриті.
Тому Ісус говорив, що коли ти не приймаєш Слово, не бачиш Бога в своєму житті, це означало, що твоє серце, воно огрубіло, воно мертве, вуха твої не чують, і людина потребує зцілення. І знаєте, Бог, Він буде справедливий, позбавивши світла тих людей, які заплющили свої очі від Нього, і в цьому виповниться Святе Письмо, яке записано в 14-15 вірші. І збувається над ними пророцтво Ісаї, яке говорить: «Слухом почуєте та не зрозумієте, очима дивитись будете та не побачите, бо затверділо серце народу цього, і вони вухами туго чують, і очі свої заплющили, щоб не побачити очима і не почути вухами, і не зрозуміти серцем, і не навернутись, щоб я зцілив їх». Але якщо сьогодні люди змиряться і визнають, що їм потрібен Господь, що їм потрібне зцілення, Він його дасть. Коли людина насправді хоче почути Господа, їй нічого не буде заважати. І ніхто. І сьогодні Господь хоче сіяти в кожному серці, благословити кожну людину. А ми, люди, повинні прийняти це зерно, що може, що змінює життя людей. Зерном є Слово Боже, наше серце є ґрунтом, а плід – це вже те, що виходить від нас. Це наше життя, як ми його живемо і що в ньому присутнє, чи Господь, чи щось інше. Але для того, щоб це зерно проросло, ми, я думаю, напевно, всі знаємо, що потрібно відбутись. Коли відбувається посадка сім'ян, це сім'я, воно вмирає для того, щоб дати нове життя іншим. І ось і ми, і люди, невіруючі, люди цього світу, їм також потрібно вмерти для гріха, вмерти для життя, щоб догодити своїй плоті, а ожити для того, щоб жити по Слову Божому, щоб трудитись для Господа, щоб слідувати Його шляхами і виконувати Його волю. Тому Такий маленький призив звучить. Якщо ти християнин, то покажи свій плід, покажи своє життя іншим. Не просто називайся християнином, не просто ходи в церкву в неділю, в будні дні, а покажи на прикладі свого життя, що саме принесло тобі це слово, яке колись було посіяне в твоєму серці. І тому є люди, які надихаються Словом Божим, запалюються, поринають в якусь справу, але як сірник швидко прогорають. А є люди, які беруть з кожного служіння, з кожної справи, в якій присутній Господь, вони щось беруть для себе, щоб навчитись, щоб підкріпити свій дух і слідувати за Господом. Тому, знаєте, нехай Господь благословить нас всіх завжди йти вперед до Господа, до Царства Його, до пізнання Його любові і позбавить нас, нашу душу від каменів, від тягарів, які приходять, які є, можливо, в нашому серці, і допоможе нам принести дійсно плід, який достойний того, щоб ним прославити Господа, який буде приємний для Господа. Знаєте, можливо, здалось вам, що ой, я йду в церкву, я віруючий, я <clears throat> служу для Господа. <clears throat> Це, можливо, не для мене говориться, але на колишній моїй роботі я мав справу з вирощуванням риса і з роботою з ґрунтом. І там було таке, відігравало таке значення в ґрунті, це є як сольовий ґрунт. Тобто в ґрунті є солі, вони можуть там бути, ти їх виведеш певний період, вони пропадуть, потім знову з'являться. До чого це я веду? Що наше серце, воно може зараз здається нам, що воно чисте, в ньому нічого немає того, що забруднювало би його. Але диявол, він не спить. І як і в нашій землі є різні чинники, які впливають на ґрунт. Можуть бути дощі, може ще щось бути, можуть з допомогою людей ґрунт стати плохим. Так і в духовному диявол, він завжди підкидає щось. І якщо невіруючі люди для нього не є ціллю, він і так знає, що вони йдуть за ним, вони виконують те, що йому подобається, то віруючі люди – це його ціль. Він завжди намагається знайти якісь шляхи, щоб вдарити десь. І зробити так, щоб ми відійшли від Господа. Тому і віруючим християнам потрібно також слідкувати за своїм серцем і за тим, яким воно є, якщо потрібно виправити його. Як вже ж згадувалось на початку, ми маємо також завдання від Господа – це розповсюджувати Євангелію, розповсюджувати Слово Боже. І кожен день сьогодні для нас він є день сіяння. Не просто ми там побачимо цей день, побачили для того, щоб догодити собі. Безпосередньо і щось зробити для себе. Але в першу чергу ми маємо можливість сіяти для Господа, для Його царства, для розширення Його царства. І я на початку не зачитав перші два вірші. Це Христос є яскравим прикладом для нас в тому, як потрібно це робити. Написано: того ж дня Ісус вийшов з дому і сів біля моря. І зібралось до нього багато народу, так що він увійшов у човен і сів, а весь народ стояв на березі. Того ж дня, тобто, якого дня? Попереднього. Відкривши попередню главу, можна дуже багато прочитати, що саме Ісус виконав. В нього було і зцілення, там, і розмова, і Він дуже багато зробив справ і навчав. І коли вже час підійшов до вечора, здавалось би, може час уже й відпочити. Але ні, Ісус Христос сідає біля моря, сідає в човен, щоб його всі бачили, і знову починає Проповідувати. Як написано в Еклесіастах 11 розділі 6 вірші, «Зранку сій насіння твоє, і ввечері не давай відпочинку рукам твоїм, тому що ти не знаєш, те чи інше буде краще, або те й інше однаково добре буде». Чи повинні ми сьогодні, зробивши якусь справу, розповівши комусь зранку, а потім, провівши певні якісь свої роботи, стомившись, вирішивши вже ввечері, ой, ляжу відпочити, маючи нагоду десь сусідам, чи знайомим, чи взагалі іншим людям розповісти про Ісуса Христа, про Слово Боже, посіяти це зерно в чиєсь серце? Я думаю, не маємо ми права так робити, тому що Христос так не робив. І хоча Він знав, як написано в 13 вірші, тому говорю їм притчами, бо вони, дивлячись, не бачать і слухаючи, не чують і не розуміють. Він знав, що багатьом закрито і багато з тих людей, які його слухають, не зрозуміють, не почують його, воно пролетить поміж їхні вуха, але він все одно продовжував їм говорити Слово Боже. То чи повинно і нас це зупиняти, якщо ми не бачимо результата в чомусь? Знаючи по собі, важко виконувати якусь справу, в якій все залежить, багато чого, точніше, залежить від тебе. І ти її робиш, робиш, але є ще й інші фактори, які впливають, можуть вплинути на результат цієї справи. І коли ти працюєш, працюєш більше часу, а результата нема, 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 і руки вже стають важчими, вже немає бажання робити це. Проте Христос не зупинився. Він не розпустив їх, Він не пішов відпочивати, хоча й знав, як буде. Він продовжив говорити їм, навчати їх. Тому чи є сьогодні ми такими же, як Христос? Чи готові ми трудитись для Його слави і для розширення Слова Божого, для сіяння не тільки зранку, а й ввечері, коли нам, чи навіть і вночі? Чи Чи хочемо ми це виконувати? Чи маємо бажання ми це робити? Тому що, знаєте, прийде час, коли Господь, точніше, коли ми предстанемо перед Господом, і нам потрібно буде давати звіт. І що нам буде що сказати? Сказати, що я стомився, ой, ти розумієш, тоді так важко було. Це не буде відповідь. Тому будемо молитись, <clears throat> щоб Господь допомагав нам, підкріпляв нас, щоб ми трудились для Його слави, для розширення Його царства на цій землі, трудились, і коли, можливо, буде момент, що руки вже опустяться, не буде сил, щоб ми впали на коліна і просили в Нього сили, в Нього підкріплення для того, щоб піти далі і трудитись для Господа. А які ж благословіння можуть бути? Які ж благословіння ми можемо отримати від Господа? Хотів привести приклад з повторення закону Старого Заповіту. Там, я думаю, ви пам'ятаєте, є 28 розділ, де на початку перечисляються благословіння тим, хто слухається Господа. І там є дуже багато. Благословенний ти в місті, і благословенний на полі, благословенний плід утроби твоєї, і плід землі твоєї, і плід худоби твоєї, і плід волів твоїх, і плід овець твоїх, і все, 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 все перечисляється. Але в той час Старого Заповіту людям не було так відкрито Слово Боже, як сьогодні нам. Дух Святий, Він так не діяв, як сьогодні діє. І тоді благословінням для тих людей було все це матеріальне, все, що в них було в житті, плід утроби, те, що вони сіяли, їхні і тваринами, і всім, всім, всім благословлялось. Але сьогодні, коли Дух Святий діє, благословіння, вони більше мають вагу більшу в духовному плані. Звичайно, ми хочемо і в матеріальному, і в фізичному, щоб в нас в житті все було супер і якомога більше. Але чи не мирний, тихий вечір не може бути благословінням в нашому дні? Чи, можливо, приведу фінансовий приклад. 6 тисяч гривень в місяць заробітної плати, чи не, хто сказав, що для нас вони не можуть бути благословінням в нашому житті? Звичайно, людям хочеться більше, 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 ще більше. Тому що скільки не дай, він би витратив, вона би витратила, ми би витратили. Але Матвія, в 5 розділі, там, пам'ятаєте, Нагорну проповідь, і перечисляються блаженства, які, зачитаю, блаженні вбогі духом, бо їхнє царство небесне, блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться, блаженні лагідні, бо вони спадкують землю, блаженні голодні і спраглі правди, бо вони наситяться, блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть, блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться, блаженні переслідувані за правду, бо їхнє царство небесне, блаженні й ви, коли будуть ганьбити вас та переслідувати і зводити на вас усякі наклепи та лихословити вас через мене. Радійте й веселіться, бо велика нагорода ваша на небі. Так переслідували і пророків, котрі були перед вами. Чи не є це благословінням для нас, щоб у вічності жити з Господом в Його царстві? Є. Чи не є це благословінням, щоб побачити Його після нашого земного життя? Є. І кожен день, який ми проживаємо, це також благословіння від Господа. Все, що є. Тому нехай Господь благословить нас і розумінням всього цього, і допоможе дійсно, так як Христос, слідувати за Господом, не втомлюватись сіяти Слово Євангелію кожного дня після великих трудів. Амінь. Помолимося.